Слава Україні, товариство! Сьогодні переграємо кар'єру двох свого часу дуже перспективних гравців, ну і, звісно, дуже недисциплінованих. Це, звісно, Алієв та Мілевський. Не знаю, чи вони були колись найкращими друзями, але знаю точно, що вони в досить хороших стосунках, принаймні зараз, і мені здається, що були колись також. Але зараз не про це. Давайте перейдемо на профіль цих двох гравців. Як бачите, у них тут в графі вік по 18. Я зробив що одному, що другому 18 років. Звісно, міг зробити трішки менше, але давайте ось так. Так, зараз, мабуть, найцікавіше, тому що ці два гравці взагалі-то позавершували в кар'єру, але є вони в базі даних, і я через редактор, ну, приблизно дуже виставляв їм ось ці характеристики. От, наприклад, бачите, в Мілевського зараз все ось так виглядає. Можливо, я перекрутив, можливо, деякі моменти не докрутив, але все одно я виставив потенціал і думаю, що вони завдяки тому потенціалу хорошому будуть прогресувати і рости, незважаючи на ці характеристики. Зараз я покажу ще характеристики атрибута Алієва. Так, тут деякі моменти набагато кращі, наприклад, штрафні, дальні удари і, звісно, набагато гірші, наприклад, психологічні є. Але все одно я це робив просто, ну, приблизно, як мені здається. Але знаєте, мені здається, що їхні потенціальні характеристики всю картину зможуть змінити. І давайте до найцікавішого, який потенціал я їм виставив. Так, дивимося. 180. Так, це більше на 10, ніж було у Коноплянки і Ярмоленка, але мені здається, що ці гравці свого часу вважались більш перспективними і їх розглядали як майбутніх зірок ще більше, ніж Коноплянку та Ярмоленка. Не знаю, чи правильно я це зробив, чи 180 це забагато, чи, можливо, навіть потрібно було 185 або 190 класти. Так, зараз я промотаю, мабуть, до кінця трансферного вікна. Якщо вони нікуди не перейдуть, то я не буду показувати. Промотаю ще один сезон до 1 вересня 2023 року. Якщо вони до того часу ще нікуди не вспіють перейти, я буду показувати так, як було із Коноплянкою та Ярмоленком. Кожні 4 роки буду показувати їхні зміни у кар'єрі, звісно, якщо вони будуть. Тому приємного перегляду. Так, пройшов один рік, завершилося трансферне вікно і бачимо тут, що у Мілевського все без змін, а в Алієва бачимо, що це клуб Мец із другої ліги Франції. Але це всього лише оренда. Ну, можете бачити, що деякі характеристики падають, наприклад, як от штрафні удари. І щось цікавого, бачимо, що він за Динамо провів у минулому сезоні тільки 4 гри, а в цьому сезоні вже 6 ігор за Мец і 2 м'ячі забив. Так, а в Мілевського всього лише 2 гри за Динамо. І все. Добре, все, мотаю Ще 3 сезони і зустрічаємося у 26-му році. Так, проминуло 4 роки від початку нашого експерименту. Бачимо, що завершилося трансферне вікно 2026 року. Нашим головним героям по 22 роки. І бачите, тут дуже дві цікаві ситуації. Давайте почнемо з Алієва. Йому гра намалювала ось такі доволі непогані характеристики. Бачите його ціну. Так, давайте поглянемо на його теперішні здібності скриті. 153, це насправді дуже круто і дуже багато. Бачимо, що він відіграв за Динамо 58 матчів, забив 10 голів. Цікаво те, що він хоче піти з клубу, тому що хоче піти у великий клуб, нічого собі. А у Мілевського тут бачимо ось така ситуація. Він вільний агент. У нього всі роки проведення в Динамо, 46 матчів, 24 м'ячі. Характеристики доволі непогані. Скриті характеристики 137. Звісно, гірше, ніж у його кента, але все-таки, ну, я думаю, з такими характеристиками можна спокійно знайти клуб. І мені дуже цікаво, чому перше число і він досі без клубу. Чому його ніхто не підписує на вільному трансфері? Так, за цією ситуацією я буду пильно слідкувати, і якщо він до наступного 2027 року не знайде собі ніякий клуб, то я його знову переведу швидше за все в київське Динамо. Ну і а так, то зустрінемося вже у 2030 році. Так, пройшло ще 4 роки. І подивіться, як наша збірна відіграла на чемпіонаті світу. Так, виступ загалом не дуже, але погляньте на перформанс Мілевського у матчі проти Мексики. І так, зроблю невеличкий спойлер. Клуб одного з наших двох героїв вас зараз дуже здивує, просто максимально. Давайте спочатку до нашого Мілевського. Байер Леверкузен. Ну, непогано, доволі непогано. Подивіться на його характеристики, його скриті характеристики 160 із 180. Доволі непогано. І дивіться, що я замітив одну цікаву річ. Якщо заходити в історію гравця, дивіться, за всю кар'єру Мілевського, я так розумію, ніколи не підписували за гроші. Тобто він постійно переходив в якісь клуби як вільний агент. Ну і в грі зараз, в нашому експерименті, ця тенденція продовжується. Це дійсно щось цікаве. Подивіться, в Динамо він взагалі, ну, по суті, майже не грав. Останній свій сезон там провів 12 матчів, забив 11 м'ячів і все одно не грав. А тут в Леверкузені все у нього доволі непогано. 3 матчі, 4 голи. Це дуже круто. І давайте зараз перейдемо до Алієва. Просто на це погляньте.
Я просто в це не вірю. Я не знаю, як це. Погляньте спочатку на його клуб, потім на вартість, за яку Динамо його продало до Манчестера, 123 мільйона євро. Це я не вірю просто в це. Подивіться також на його характеристики. Так, скриті характеристики. Тут бачимо 173. Ну, ще трошки і максимальний потенціал. Ну, це просто якийсь космос. 26 років. Коли він перейшов, він перейшов 3 сезони тому. 123 мільйони. Провів в першому сезоні 10 матчів, в другому 25. І зараз також бачимо, що він, можна сказати, грає в основі, тому що це тільки початок сезону. Це просто якийсь космос. У мене немає слів. Знаєте, насправді, якби так склалася кар'єра цих двох гравців або когось одного з них, це вже було б казково. Ну, хоч в грі, в нашому експерименті відбувається ось така історія, казочка, можна так сказати. І знову ж таки, давайте зараз мотаю 4 сезони і зустрінемося вже у 2034 році. Так, у нас знову пройшло 4 роки, і ви погляньте на виступ нашої збірної на Євро 2032. Виліт у півфіналі від збірної Англії, нічого собі. Але це ще не все, зараз я вам покажу чемпіонат світу 2034 року. Дивіться, ну це знову виліт від Англії в одній другій. І за третє місце, на жаль, програла американцям. Але все одно наша збірна просто на якомусь нереальному підйомі. Але добре, давайте до наших головних героїв. Їм вже по 30 років, Мілевський, подивіться на його характеристики. Це, ну, просто космос, це просто щось нереальне, я не знаю. Досі на диво в Байері Леверкузені. І щось мені здається, що він тут так і буде завершувати свою кар'єру. Так, давайте поглянемо на його скриті характеристики. А тут бачимо, що він, по суті, досягнув свого максимального потенціалу. І це насправді круто. Ви погляньте просто на його фізику, на його техніку, та й навіть на менталку. Ну, просто шикарний нападаючий. Так, і до Алієва. В Алієва, в принципі, все без змін. Досі він в Манчестері. Як тут пише преса, легендарний атакуючий півзахисник. І, ну, якщо дивитися на його характеристики, атрибути, то це дійсно так. І в Алієва також 180 і 180. Ну, це просто успіх. Це можна вже завершувати цей експеримент і сказати, що він просто, ну, чудово завершився насправді. Але все-таки давайте знову, я буду мотати ці 4 роки і буду уважно слідкувати кожний сезон, чи наші гравці раптом не захочуть завершити кар'єру, як це було з Ярмоленком. Да, я цього взагалі не очікував. Тому, якщо будуть якісь зміни, то зразу включу і все вам покажу. Так, я промотав трішки більше, ніж потрібно. Бачите на календарі, що тут вже 40-й рік. І чому я вирішив тільки зараз показати, я думаю, дуже логічно, тому що один з наших героїв завершає кар'єру, це Алієв. Бачимо, що він вже на вільному агенті, і тут бачимо, що завершає кар'єру 16 липня. Так, тому що збірна грала на Євро, і, мабуть, тому він завершував її так, а не зразу по завершенню свого контракту із Манчестер Сіті. Але Мілевський, на відміну від нього, ще, я думаю, сезончик пограє, тому що, ну, не завершує кар'єру зараз, і в нього ще лишається рік контракту. Так, ну і давайте підіб'ємо якийсь підсумок по кар'єрі Алієва. Бачимо, що він за збірну провів 152 матчі, забив 45 м'ячів. Це дуже круто. Подивіться навіть зараз на його атрибути, ну, все просто на найвищому рівні. Так, провів, бачимо, що він за Ман-Сіті дуже багато сезонів. 13 років, по суті, він віддав своєї кар'єри цьому клубу. Зіграв 303 матчі, це тільки ліга. 53 м'ячі, це також тільки АПЛ. Ну, це просто космос. Давайте тут поглянемо. Самі бачите, переходив за 123 мільйони, і я вважаю, що це, ну, справжня легенда для цього клубу, насправді. Так, бачимо, що тут його останній сезон видався, ну, найменш таким успішним, тому що всього лише 9 матчів, але все одно забив навіть один раз і один раз віддав асист. Ну і загалом давайте ще поглянемо на його трофеї за кар'єру. Так, ну давайте спочатку до найбільших його досягнень. Бачимо, що у 28-му році він встановив рекорд Суперкубка України, віддав 2 асиста, потім 29-й рік був проданий за рекордну суму для клубів з України, ну це логічно, і став найдорожчим проданим гравцем клубу «Динамо Київ». І у 2038 році встановив рекорд у Лізі націй, тим самим, що забив на 25-й секунді у матчі. Це також дуже круто. І давайте поглянемо на його особисті нагороди ще. Так, якщо брати з якихось більш вагомих, то бачимо, що в 28-му році у «Динамо» він отримав приз найкращому гравцю року. Також введений в символічну збірну нашої країни. Потім в 2029 році також <laughs> знову потрапив в символічну збірну. Ну, символічні збірні то таке, мене більше цікавлять його особисті нагороди.
Так, і бачимо, що у 2033 році він став найкращим гравцем із, можна сказати, такого складу найкращих 11 гравців, чи скільки там у Лізі Чемпіонів. Це також дуже солідне досягнення. Також бачу, що у 2037 він став гравцем року по голосах вболівальників. Це також, ну, дуже круто. Ну і, в принципі, постійно, практично кожен рік потрапляв у різні символічні збірні. І зараз найцікавіше, тому що це турніри і різні кубки. Так, якщо починати з 25-го року, то бачимо тут переможець Кубка України, потім перший гол за збірну, потім в 26-му, ну, два других місця, це таке, але в 27-му знову кубок бере, потім в 28-му знову кубок і перший його суперкубок. Потім, після переходу в Ман-Сіті, бачимо, що в перший свій дебютний сезон він виграє і FA Cup, і Прем'єр-лігу. Потім в 2030-му знову ж таки він перемагає в Прем'єр-лізі і перемагає у Community Shield. Добре, в 31-му переміг у Карабао, знову чемпіон Англії і перемога у Community Shield. І в 32-му це, ну подивіться самі, переможець Ліги Чемпіонів і Суперкубку УЄФА. Тобто можна сказати, що він вже виграв всі турніри, у яких брав участь. Потім в 33-му всього лише тільки Карабао, а в 2034-му тут бачимо, що четверте місце на чемпіонаті світу і той такий образливий програш по пенальті від американців. Потім в 35-му знову Карабао, в 36-му знову Карабао і Community Shield, і щось немає Прем'єр-ліга, але 37-й знову бачимо, що тут же і Карабао, і Прем'єр-ліга, і друге місце в FA Cup, і в Шилді також друге місце. 38-й також тут Ліга Чемпіонів і Суперкубок. 39-й це знову Прем'єр-ліга, і в 40-му на завершення, так можна сказати, завершив на прекрасній ноті, тому що чемпіон Прем'єр-ліги. Дуже багато чемпіонств він назбирав різноманітних, і насправді кар'єра у нього вийшла ну просто шикарною в цьому експерименті, тому можна цілком і повністю вважати, що цей експеримент, ну, вдався успішним, принаймні для Алієва. Але тепер давайте перейдемо до нашого іншого героя, до Артема. Так, у 36 років бачимо, що у нього тут по характеристиках все просто чудово, навіть фізичні характеристики деякі в порядку. Ну, звісно, що тут вже і швидкість не та, і взагалі все. Але техніка і психологія просто на рівні. Так, бачимо, що він гравець Ніцца і залишається у нього ще рік контракту із французьким клубом. Добре, бачимо, що він за свою кар'єру награв 139 матчів і забив 118 голів. Ну це Це щось космічне, я не знаю навіть. І це при тому, що він ще рік буде грати. І я думаю, що ця цифра точно збільшиться, але тільки заради Мілевського, ну я не буду мотати ще один сезон. Все одно, як бачимо, кар'єра у нього також вийшла непоганою, але давайте по його переходах. Так, і тут бачимо, що його навіть в нашому експерименті за цілу кар'єру ні разу не купували за гроші. Тобто такого гравця за нього ніколи не віддавали взагалі жодного євро, жодної гривні, просто безкоштовно. Подивіться, тут був Динамо кілька років, потім під кінець вже навіть не виходив у основному. Так, потім був Байер Леверкузен, де він провів 6 сезонів, і подивіться, в кожному з них він був, по суті, основним гравцем і також забив чималу кількість голів. Потім знову безкоштовний перехід до МЮ, 3 сезони, але я так розумію, ну це втрачені 3 сезони, тому що, подивіться, ну всього лише так мало ігор. Але, принаймні, також забивав, асистував і навіть ставав гравцем матчу. І потім, знову ж таки, безкоштовно перейшов у Ніццу, де провів зараз один сезон, ще має один грати, і став повністю основним гравцем і забив 21 м'яч. Також, я вважаю, дуже крута кар'єра у нього вийшла. І давайте ще поглянемо на його досягнення. Так, починаємо з 25-го року, і тут бачимо, що у 25-му встановив рекорд команди «Динамо Київ» за голами у чемпіонаті, забивши 12 м'ячів. У 26-му такий же рекорд, який вже забив 20 м'ячів. Потім 29-й став капітаном «Динамо». Потім встановив рекорд «Динамо» за голами в одному матчі. Я так розумію, це тільки один гравець береться до уваги. Забив 4 м'яча, тобто оформив покер проти Ворскла. Потім в цьому ж році встановив рекорд команди навіть збірної України, віддавши 5 гольових передач. Також дуже круто. В 30-му встановив рекорд знову збірної, забивши 4 м'ячі проти Мексики. Це я, до речі, здається, показував. Потім 31-й рік. Тут бачимо, що встановив рекорд Кубка, забивши 9 м'ячів. Встановив рекорд збірної, забивши 15 м'ячів. І встановив рекорд збірної по середній оцінці. Нічого собі. Потім 32-й рік. Також бачимо, що по середній оцінці 8,44 в 5 матчах за Леверкузен. Потім встановив рекорд за кількістю отриманих нагород найкращому гравцю матчу 9. Ну, це просто досягнення, які реально, ну, важливі, дуже вагомі. Потім знову рекорд у збірній за кількістю нагород найкращому гравцю матчу 5. Потім забив 51 раз у віці 28 років. Нічого собі. Дивимося далі. 34-й рік. Знову рекорд, це рекорд команди Леверкузен, забивши 32 м'ячі.
Потім віце-капітан збірної. 35-й, бачите самі, тут знову 10 разів гравець матчу отримав цю нагороду. Потім знову за оцінкою в нашій збірні отримав дуже високу оцінку і за це нагороду. В 36-му бачимо, що він 11 разів ставав гравцем найкращим у матчі. І тут в 36-му також ще дуже багато таких вже незначних, можна так сказати. Хоча, з другого боку, ну як може бути незначне досягнення, коли ти стаєш найкращим гравцем матчу у таку кількість разів. Ну і в 40-му році він встановив рекорд команди Ніцца за голами в чемпіонаті, забивши 21 гол. Ну це просто <laughs> гольова машина. Так, якщо по нагородах з важливого, то бачимо, що він став гравцем року у 25-му році за думкою вболівальників. Потім став переможцем у номінації, зразу в трьох номінаціях: найкращий бомбардир, найкращий молодий гравець і найкращий форвард сезону. Це також круто. В наступному 26-му році він взагалі пішов на підвищення, тому що став найкращим гравцем року. Нічого собі, це також дуже вагоме досягнення, але при тому, подивіться, він зайняв третє місце в номінації, ну, бомбардирів найкращих. Теж якось нелогічно і дивно виходить у нас. Так, і подивіться, що він в 32-му році вигравав. Він став найкращим гравцем в ось цій номінації двічі, при тому він її вигравав, двічі її вигравав Мбаппе і двічі її вигравав Мілевський. От така історія. А потім він виграв золоту бутсу, я так розумію, Євро, так чи ні? Так, Мілевський тут бачимо. Ну і більше не вигравав. Так, це найкращий бомбардир Євро, нічого собі. 5 матчів, 5 голів, просто шикарне досягнення. Також бачимо, що він ще в такій цікавій нагороді отримував приз в 33-му, 34-му роках. Нічого собі, подивіться, за 34 гри забив 30 голів. Просто красень. Так, в 34-му році бачимо, що він отримав нагороду, що він потрапив в команду року у світі цілому, я так розумію, так? Потім знову третє місце тут і тут в ось цій нагороді. Я не до кінця розумію, що воно означає. Можливо, найкращий бомбардир взагалі у Європі чи як. Так, дивимося далі. Знову ж таки, друге місце вже у цій нагороді, потім третє, перепрошую, друге місце в нагороді золотій буці, можна так сказати, на Євро. Ну, якщо я правильно розумію, звісно. Потім переможець в номінації «Найкращий гравець Євро», нічого собі. Потім потрапив в збірну найкращих гравців Євро. І тут вже далі, ну, звісно, що все пішло на спад. І з такого вагомого, ну, якщо, звісно, не брати ці всякі символічні збірні, то бачимо, що він став гравцем року по думці вболівальників у Ніцці. І давайте ще перейдемо до його кубків. Так, із його трофеїв вагомих можна тут відзначити, в 27-му році він виграв Кубок України, потім в 28-му році він виграв Кубок України, в 29-му, ну і ще в 28-му виграв Суперкубок, в 30-му знову ж таки виграв Кубок України, і в цьому ж році він виграв Суперкубок Німеччини. Потім в 31-му переміг у Кубку Німеччини і друге місце в Суперкубку. Потім знову друге місце вже у Кубку і перемога у Суперкубку. Потім бачимо, що він переміг у Кубку знову з Леверкузеном в 33-му році, друге місце в Суперкубку, потім в 34-му, ну, четверте місце на чемпіонаті світу, в 36-му знову перемога у Кубку і в 40-му за Ніццу знову перемога у Кубку. Ну, бачимо, що, на жаль, чемпіонств він не бачив у своїй кар'єрі, взагалі немає ні євротрофеїв, ні трофеїв країни. На превеликий жаль, але зате він якийсь талісман і в нього якась аура на перемогу у цих кубках національних. Ну, тому що, подивіться, тільки перейшов у Ніццу і він її зразу взяв. А до того, подивіться, Ніцца взагалі її не вигравала. Точніше його, цей кубок. Ви розумієте, наскільки це? Потім, ну, в кубку тут доволі так частенько вигравав Леверкузен, на диво. Ну і, в принципі, все. Якщо підводити, точніше підбивати такі підсумки, то, звісно, у Алієва кар'єра, принаймні ось ця, вийшла кращою. Звісно, у Мілевського голів більше і різних особистих нагород більше. Але, ну, мені здається, що легендою Манчестер Сіті стати, це, мені здається, більш вагомо, тому що він там за них виграв практично все. Ну і на цьому можна експеримент завершувати. Я вважаю, що він цілком і повністю вдався і вийшов дуже крутим. Свої враження, будь ласка, пишіть в коментарях. Пишіть також, будь ласка, які, можливо, ще наступних двох гравців переграти кар'єра. Також буде доволі цікаво почитати. Якщо мені сподобається ідея, то я, звісно, також займуся цим. І до наступної зустрічі. Основне ви знаєте, як завжди, пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.